Ще раз доброго дня. Ми знову на озері Світязь. Я зараз на пірсі і ми знімаємо, хочу показати вам пляж. Зараз обід і менше людей стало. Ну, все рівно діти, дорослі купаються. І зараз на пірсі хотів вам просто зняти, показати чистоту озера. Водичка кришталево чиста. З пірса ліпше видно берега. Тут совєтські є готелі. От оці готелі. Там номер двохмісний стоїть 450 гривень, і чим більший, тим трошки дорожче. Тобто, якщо взяти розібратися, буквально 200 метрів від пляжу є комплекс Люцимер називається. Там нові готелі, теж басейна немає, там є бесідочки, мангали, дуже теж велика територія і ціна практично як тут на пляжі в цих совєтських готелях. Тобто нема смисла тут, ліпше, напевно, в Люцимері там знімати. Зараз покажу вам на озері є остров. От він. Це остров, колишня дача Януковича. Ну, кажуть, що її вже розібрали. Там колись вирощували кабанів, фазанів. І він приїжджав там на охоту, на це все. Ну, і запрещали колись на цей острів взагалі причалюватися там чи гуляти по ньому. На даний час там немає нікого, там немає ні охрани, нічого. І можна, якщо хочете, туди на лодці чи на катері, можна туди дібратися. Зараз покажу вам яхточка, тут є невелика. Парусник такий от. От він здається теж в оренду. Є от номер телефона. Ну, я не взяв з собою Київстар, не можу перезвонити до нього, тому що запитатися, скільки коштує там година чи прогулка по озері. Ну, видно, що ніби стан непоганий, що доїде до того островка.
Вода сьогодні дуже тепла, на вулиці плюс 30-32 температура повітря. Є також от недалеко от по пірсу йду, от є батути. Ціна теж там 20 гривень, 30 гривень, там смотря по хвилину, або 80 гривень безліміт на цілий день. Ну, це лодочка, вона не здається, це рятувальна лодка. Лише рятувальника чого то не видно. Напевно, менше народу стало і дуже жари на вулиці. Висока температура і, можливо, десь він в тіньку теж віддихає. Багато дітей в воді, дуже багато. Водичка, от, якщо взятися від берега, от, дітям по коліна, буквально метрів 20-30, все рівно по коліна. Вже чим далі, от видно, де глибина починається, озеро йде трошки темнішого кольору. От. Там, напевно, десь буде по шию, ну не більше. Метр 50, метр 60. Я думаю, більше не буде. Якщо приїжджайте, не пожалкуєте. До побачення. Я думаю, що ми знайдемо хазяїна цієї яхточки, я потім зніму відео. Можливо, поїдемо навіть на той островок. Знімлю відео, скину в YouTube. Дякую, що дивитесь нас. До побачення.